Палац культури «Березіль». У залі вже збираються глядачі. Ну, а ми прийшли на концерт «Берег любові крізь роки». Я думаю, усім, кому хоча б трішечки за тридцять, дуже добре відома ця пісня, і вона викликає, ну що ж, ностальгічні емоції за дитинством. Тим, кому трішечки більше, можливо, за п'ятдесят, це просто юність і розквіт романтики. Ну, а покоління Тіктоку просто дуже добре знає Іво Бобула. Іво Бобул і Ліля Сандулеса приїхали до міста Тернополя, аби показати свою творчість і порадувати глядачів. А ми, в свою чергу, не пропускаємо такої нагоди і, звичайно, із командою культурної програми ходимо спілкуватися із найвідомішими артистами. Ми взяли невеличке інтерв'ю у Іво Бобула і ще трішки поспілкувалися із вами, дорогі мої. Дивіться, що з цього вийшло у культурній програмі. Як завжди, раді вітати вас у Тернополі. Як завжди, повний зал, аншлаг. Знаю, що ще навіть доставляють крісла для того, щоб всі охочі могли потрапити на ваш концерт.
Це приємно, приємно.
А нам приємно, що ви продовжуєте дарувати своїм слухачам нову музику. І одразу е, хочу згадати про новинку музичну «Серпанкові очі». Як з'явилася ця пісня? Уже більше трьох мільйонів переглядів на Ютубі. Півроку тому ви її презентували, вона звучить на усіх музичних майданчиках.
Е, просто є такий е, композитор Натачі, я чесно забув, як його звуть, хай мене він простить. І ми на, на одній передачі він каже, я ж пишу пісні, я кажу, дай висилай мені. Він висилав, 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 ну щось все не то. Потім вже почало, я кажу, мені щось інше треба. Кажу, добре, я запишу там пару пісень ще. І він вислав, і я так практично десь шість пісень у нього купив. Потім він ще мені запропонував, і ще купив. Вон, те, зараз треба просто їх зробити. Часу немає, але дуже він просто відчув мене. І це дуже головне, коли е, композитор відчуває, що треба співакові.
Ну, це абсолютно вірно. Це, ця пісня, вона ідеально вам пасує, ну і це однозначно хіт. Всім рекомендую.
Ну, сьогодні будуть ще пару пісень нових, так що теж цього хлопця, теж Натачія, так що буде звучати.
О.
Знову відкрите, уста твої грішні цілую, Свої почуття розмаїті, лиш тільки тобі подарую. Розтало в туманному морі яскраве і сонячне літо, до ніг твоїх падають зорі, до рук твоїх просяться квіти. А я закохався у твої серпанкові очі, серпанкові очі, серпанкові очі. І від того сну прокидатися більше не хочу. Віддам за ті очі світанки ночі. А я закохався у твої серпанкові очі, серпанкові очі, серпанкові очі. І від того сну прокидатися більше не хочу. Віддам за ті очі світанки ночі.
А ще знаєте, що приємно нашим слухачам і глядачам? Звичайно, що ви приїжджаєте тепер не один. Відбулося те, чого ми так всі давно чекали. Ви приїжджаєте із Лілією Сандулесою. Що вас спонукало на відновлення?
Ні, то, то не то. Справа в тому, що коли їхав один, всі люди питали: берег любові, берег любові. Я думаю, я можу заспівати один. Ну, знаєш, вони ж е, в пам'яті залишили щось таке цікаве, що вони просять.
Так.
Ну і Ірина, мій директор, запропонувала Лілії, Ліля дала согласие. Ну так от і все сталося, як сталося.
А які ви емоції відчули, от коли вже вперше крізь роки ви вийшли знову на сцену і знову заспівали це?
Ми, ну, знаєш, емоції, емоції різні, тому що таке. Ну, але все добре, все нормально.
А є у вас якісь особливі спогади про виступи в дуеті?
Ну, а як же? Ти ж згадуєш, коли зустрічалася перший раз з хлопцем? Ти того хлопця пам'ятаєш? Ну, так і ми теж пам'ятаємо свої виступи. Тут виступали, е, Октябрь назвався тоді е, зал, і був Міша Маслій, приходив перший раз, коли ми співали «Берег любові» тут в цьому залі.
Угу.
У мене навіть фотографії є. Тому це для мене взагалі Тернопільщина то є е, таке рідне теж. Все-таки чотири роки працював.
Ну, і це нам надзвичайно приємно.
Бо серце в мене нині осяйне, йому похмурих кольорів не треба.
Ходімо разом, поруч легше йти, йти по світу світлому земному. Я хочу бути щасливою завжди, і ти мені допоможи у цьому. Я хочу бути щасливою, я хочу бути коханою, з пісенними переливами і зіркою в небі нежданою, з росою прозорою ранньою, з твоєю любов'ю красивою. Я хочу бути коханою, я хочу бути щасливою, я хочу бути щасливою, я хочу бути коханою, з пісенними переливами і зіркою в небі нежданою, з росою прозорою ранньою, з твоєю любов'ю красивою. Я хочу бути коханою, я хочу бути щасливою. Я хочу бути коханою, я хочу бути щасливою.
Якщо повертатися до ваших хітів, е, які зараз знову, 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 і вони і не згасали, і продовжують звучати. І саме цікаве, що буквально зараз наша знімальна група підходила до Березолю, і приходить, ну, молодий юнак і каже, хто сьогодні виступає? Іво Бобул каже, так, ви будете брати інтерв'ю? Кажу, так. І він такий, ох, класно. Отже, з тих хітів, яким уже, ну, достатня кількість літ, який для вас хіт найцінніший?
Ну, по-перше, що таке хіт? Хіт повинен бути е, такий запам'ятаючийся і вихова... для виховання.
Угу.
Щоб музика була гарна і текст не е, вульгарний. Тому моя е, робота з композитором, який пише для мене, мені треба, щоб був і текст гарний, і музика. Тоді я вже знаю, що мені треба робити далі. Тому пісні, які в мене зараз є, які нові, вони всі несуть всі такі вихова... виховательські, виховательський такий уклін. Ну, любов до мами, любов до жінки, любов до всього, що тебе оточує, до близьких. Це, мені здається, що дуже важливо зараз, коли люди дійсно, знаєте, серця розбиті, кам'янівші, і треба їх привести до ладу, тому що ми, артисти, це повинні робити.
Угу.
І коли люди приходять в зал з одним настроєм, а виходять зовсім іншим, це для мене успіх, саме головне.
У вас величезна аудиторія ваших шанувальників. Як зараз ви підтримуєте із ними зв'язок, окрім концертів?
По вулиці йдеш, привіт, привіт, як справа? Ну, нормально, у вас все нормально, ну і все, любимо вас все. <laughs> Пишуть в Facebook, пишуть мені там. Є і таке, є і таке, а пишуть дуже багато добре. Їм дуже подобається. А мені це взагалі супер.
І ми щасливі з того. І сьогодні ми також ще поспілкуємося із вашою аудиторією за, за лаштунками. А наразі дякую вам за це спілкування і, звичайно, прекрасного вам концерту.
Тернопіль, це буде Україна.
Доброго дня. А можна трішки з вами поспілкуватися?
Ні, ні, дякую, дякую.
Ви любите Іво Бобула?
Дуже.
Так, а яку пісню найбільше любите?
Серпанкові очі.
Серпанкові очі?
Так.
Та пані.
Я теж її люблю. Дайте п'ять.
Він молодець.
Все. Отже, вам подобається творчість Іво Бобула. Чи ви когось привели на цей концерт?
Так, мені подобається творчість Іво Бобула, ще з дитинства. Просто перший раз хочу попасти на його концерт.
Серйозно? Вперше?
Так. Просто колись дивився у Т один і всі ці концерти, і хочеться передивитися, згадати це все. То, що він приїхав, це класно.
А, ви добре знаєте його пісні?
Берег любові, липи цвітуть. Пам'ятаю з цих концертів, тому буду насолоджуватися.
Ви є шанувальник Іво Бобула, правильно?
Надзвичайно.
Давно?
З дитинства.
А яку пісню знаєте?
Всі.
Ну, хоча б одну якусь. Так, дівчата, ваші, це ваша група підтримки сьогодні, так, ваша компанія.
Так. Ну, це не моє, це сьогодні Іво Бобула підтримка.
Вони вам...
А, а зазвичай це моя група підтримки.
Отже, група підтримки. Зніми, будь ласка, група підтримки зараз підказує, яку пісню ви найгучніше будете співати.
Розмова з тобою.
А давайте спробуємо таку невеличкий розігрів, так? Я приходжу
Я йду до тебе знову на душевну, як на сповіді розмову.
на душевну. Дякую, я вам бажаю гарного вечора, максимально насолодитися сьогодні українською музикою.
Іво Бобул Сандулесас, the best!
Я допомагаю на вході, вході запуском людьми, допомагаю людям сісти на місце їхнє, якщо вони не знають, і ще якісь, які викида- виникають питання, я їм допомагаю.
Отже, ви бачили вже багато концертів.
Е, ну, не дуже так багато, але трошки бачу.
А і Іво Бобула вперше дивитесь?
Я перший раз буду дивитися, і я не слухав спеціально перед тим пісень, щоб все враження було на концерті.
Серйозно, як це можна було не чути жодного, жодної пісні? У вас немає тіктоці?
Е, я тіктоку не користуюся і пісень я не слухаю, не встигаю трошки.
Ну що ж, сподіваюся, враження будуть як позитивніші.
Так, саме найкраще слухати співака на їхньому концерті.
Я мушу відмітити, що концерт почався буквально шість хвилин по сьомій. Для тернополян це таке досить незвично. Бачите, люди ще сходяться, а там Іво Бобул уже приходить у наші сни. Тому, друзі, на концерти варто приходити вчасно.
Сонце сіло за горами та й за верховину, а гуцул давно чекає кохану дівчину. Пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю. Пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю.
Скрилися двоє, як човники в морі, може, сьогодні, а може, колись серце питається, іти далі поруч, чи постоявши навік розійтись. Берег любові в далекім тумані, а допливеш, коли тільки удвох, а допливеш, коли спільне бажання, берег любові та хвилі тривог. Скрилися двоє, так просто і звично, хочеться радісне слово сказать. Чом же у нього печаль на обличчі?
Чом на щоці не тиха сльоза? Берег любові, далеким тумані,
Берег любові, далекім тумані,
а допливеш, коли тільки удвох, а допливеш, коли спільне бажання, берег любові та хвилі тривог.
І нехай роки летять, але берег любові залишається тим же самим ніжним і романтичним. Це був концерт Іво Бобула та Лілії Сандулеси. Ну і, звичайно, ваша улюблена культурна програма. Я, Ксенія Кічак, обіцяю вам уже наступного тижня знову повести вас на цікаву неординарну подію у нашому місті. Зустрінемося! Па-па!